Ось така у нас установка є для розмотки кабеля. Все крутиться, мутиться і якось так вона ще розбирається. Коли барабан скінчився, цик, ножки скинув собі, барабан зняв, і установка є. Собівартість установки гривнів 100, напевно, може максимум 200. Труби вариш, паяєш, герметично не треба паяти. Все, далі обов'язково використовуємо виту пару на шлейку. На шлейку собі бажано зробити таку намотку. Показала практика, гризе. О, якось так воно все заставляється. Тут барабан собі поставив новий. Шлейку вставив. Одна ножка. Бажано дві ножки робити, бо з одної вона трошки нестабільно стоїть. Все, установка готова. Взяв на плечі і погнав.